Я думаю, що таке майнінг на криптоканалі вам не треба пояснювати більш детально. Але все ж таки хочу розуміти, що якщо хтось на вашому комп'ютері запускає майнінг, то це може бути вам дуже погано. Чому? Перше, ваша система буде дуже сильно нагружатися. Тобто ваш комп'ютер буде працювати набагато повільніше. Він буде набагато повільніше запускати програми, набагато повільніше запускати сайти. І взагалі різного роду можуть бути е, такі тормоза у вашій самій системі. Це одна з ознак, що у вас працює на комп'ютері майнінг, який запускали не ви. Друга ознака, що у вас працює майнінг, це коли ваше залізо, ваш комп'ютер е, потребує набагато більше енергії, ніж це було раніше. Тобто, як ви знаєте, майнінг потребує дуже багато енергії, і якщо ваш комп'ютер не виконує ніяких взагалі е, там складних рахувань, але у вас прийшов, наприклад, рахунок за електроенергію більше, то, скоріше за все, вам треба подивитися та перевірити свої девайси на те, щоб там не було скритого майнінгу. Також одним з факторів того, що у вас є майнінг на комп'ютері, це якщо у вас потроху зникає е, пространство, да, на вашому ес ес ді-шнику. Тобто у вас було там шістсот гігабайт вільної пам'яті, а тепер, наприклад, лише двісті. То також треба буде подивитися, чи є у вас якісь е, віруси або той самий майнінг. І четвертим фактором, який дуже може вказувати на те, що у вас є якийсь майнінг на вашому комп'ютері, то це те, якщо ваш комп'ютер постійно обмінюється з кимось даними в інтернеті. Навіть якщо ви взагалі нічого не споживаєте, тобто у вас вимкнений повністю браузер, а обмін даними є, то скоріше за все також треба перевірити ваш комп'ютер. У мене не було досвіду в е, збиранні професійної, ну, повноцінної ферми. Я збирав раніше комп'ютери самостійно, там за, замовляв комплектуючі та збирав собі комп'ютери. Не на заказ, просто собі декілька компов е, збирав. Тому з цим, ну, проблем якихось там не було. Але ось з фермою в мене, чесно кажучи, немає якихось знайомих, які дійсно в цьому шарили. І ну, мені хотілося б замовити все нормально, з гарантіями, щоб мені все зробили під ключ. І як ви знаєте, якщо не перший раз дивитесь мій канал, то я замовляв у хлопців з магазину Compix. Хлопці в Compix повністю зібрали мені ферму, ми з ними поспілкувалися. Тобто, якщо ви зайдете на їх сайт, ви побачите там декілька різних варіантів ферм, які ви можете купити. Але насамперед, коли ви почнете спілкуватися з продавцем або там з консультантом, то вам скажуть, що ви можете зібрати повністю на будь-яких відеокартах, навіть на тих, яких немає на сайті. А також ви можете якось компонувати декілька карт, наприклад, тридцятої серії, декілька карт шістнадцять шістдесят Super, ну, взагалі будь-які карти. Деякі карти, можливо, нові поставити, деякі карти старі поставити.
Тобто вони повністю йдуть вам на зустріч. І мені це дуже сподобалось, тому я і замовляв у них свій, свій ріг. Вони повністю зібрали його. Спершу ми зібрали цей ріг в е, ящику від бренду Krypton. Це я особисто захотів. Для... Я вважав, що він буде е, тихіший, ніж звичайний ріг, тому що він закритий весь, і я гадав, що він буде е, краще охолоджувати. Але все сталося навпаки. Той е, ящик, він гучніший, ніж повноцінний ріг, навіть без відеокарт. Він е, нічого не охолоджує, якщо стосується карт тридцять сімдесят Ti. Також ви можете подивитися більш детальне відео у мене на каналі, чому я відмовився саме від цього ящику Krypton та перезібрав вже самостійно повністю весь ріг в алюмінієвому каркасі. Які є шляхи зараження цим майнінгом? Тобто, де ви могли підхватити цей вірус? Ну, дуже багато різних е, способів якось заразити ваш комп'ютер вірусом, і це, ну, чесно кажучи, не є якоюсь там новиною. Наприклад, ви можете запускати таким чином цей майнінг на як, різних е, полулегальних сайтах. Наприклад, сайти для дорослих або сайти з піратським софтом, де ви скачуєте торренти. До речі, також торренти. Тобто, якщо у вас запущен торрент, ви щось качаєте, то таким чином програма може маскуватись під майнінг. Тобто так, дійсно, торрент у вас працює, але ще паралельно запускається і програма, яка буде майнити криптовалюту. І таким чином ваша система, вона нагружається. Ви думаєте, що її нагружає торрент, а насправді її нагружає майнінг. І таким чином ви не зможете швидко знайти цей вірус. Тому треба не скачувати нічого на торрентах, купувати ліцензійні програми та не лазити по різним полулегальним сайтам, де вам пишуть е, заповни там, е, заплати там, не знаю, гривню, або там скинь смс-ку, або там введи свій номер телефону, і ми там дамо тобі якийсь доступ до якогось секретного контенту. Такі сайти також можуть заробляти на майнінгу саме в той час, коли ви, наприклад, їх дивитеся. Наприклад, ви дивитесь якісь фільми на сайті, і поки ви його дивитесь, цей сайт таким чином буде майнити криптовалюту на вашому комп'ютері. Тобто, перше, це якісь вредоносні сайти, на яких ви можете е, запускати таким чином майнінг е, фоново. Друге, це якісь файли, які ви встановлюєте. Наприклад, ви на тих самих сайтах скачуєте е, собі якусь програму, ну, піратський софт, і в цій програмі, в цьому, ну, установщику також зашитий код майнінгу. Таким чином, ви встановили собі програму і ще паралельно поставили собі майнера, який буде майнити криптовалюту зловмиснику на гаманець. А ви будете просто е, отримувати більш е, ну, старе залізо, тому що воно буде зношуватися, і піратський софт, який, ну, напевно, буде працювати не так гарно, як лицензійний. Якщо у вас якась велика компанія та декілька різних комп'ютерів, то частіше за все можуть такі компанії дидосити і таким чином також е- заражати комп'ютери різними майнінговими, скажімо так, вірусами. Або, наприклад, може встановити цей вірус не, ну, не спеціально, а ну, якось не усвідомлюючи це робітник, тобто який має доступ до заліза, може встановити з флешки якийсь софт, а цей софт був вже заражений, і таким чином на всі ваші комп'ютери вашої компанії е, розповсюджується ось цей вірус майнінгу. А також різні вразливості операційних систем. Деякі там компанії, фірми сидять ще на Windows ікс пі, вони ще тільки, ну, почали нещодавно переходити з ікс пі там на десятку, але в нас вже є одинадцята вінда. І ось всі ці комп'ютери, які мають дуже стару е, операційну систему, вони дуже сильно вразливі перед різними вірусами. Тому я дуже сильно рекомендую вам обновлювати вашу систему до останньої версії, тому що не просто так їх випускають. Розробники постійно фіксять якісь дири, які знаходяться, вони е, роблять більш безпечними свої продукти, там, операційну систему. До речі, ці майнінг-віруси, вони можуть бути не тільки на Windows, но і на Mac о ес. Тому якщо у вас техніка від Apple, ви на сто відсотків не застраховані. Також, для того, щоб швидко виявити, чи є у вас якийсь вірус, ви повинні спостерігати за тим, як працює ваш комп'ютер. Якщо він трохи почав тормозити, лагати, дуже швидко заходити в диспетчер задач та дивитись, що там взагалі є за процеси. Якщо є якісь процеси, які потребують дуже багато енергії, то скоріше за все вам треба дійсно приділяти увагу, що це взагалі за процес, звідки він з'явився і, ну, чи дійсно це процес, який вам потрібен, або все ж таки це якийсь вірус. Таким чином ви можете слідкувати і на Windows, і на Mac о ес. Що робити, якщо ви знайшли і розумієте, що у вас є якийсь вірус, який, можливо, майнить, або, можливо, якось дійсно, ну, дає шкоду вашому, вашій системі? Перше, у вас завжди повинен бути антивірус. Так, звісно, вони не можуть розпознати повністю максимально швидко деякі віруси, деякі віруси вони не знаходять. Але він повинен бути, тому що більшість вірусів, ну, антивіруси е, сучасні, вони знаходять і знаходять дуже швидко, а також ліквідують. Друге, що у вас повинно бути? Бекап вашої системи. Якщо ви тільки зараз перестановили вашу, наприклад, ваш Windows або там систему macOS, то, скоріше за все, вам треба зробити бекап. Це робиться через спеціальні програми. Ви можете зробити такий собі архівчик, в якому буде ось цей бекап. І якщо у вас щось там зламалось в системі, ви завжди можете таким чином Відкотитися назад на ту дату, і система ваша буде вже повністю чиста. Якщо у вас цього бекапу немає, є віруси, які ви не зможете знайти, то, скоріше за все, вам треба буде повністю перестанов-, перестановлювати ваш Windows а, або Mac о ес, і, скоріше за все, вам треба буде повністю форматувати ваші жорсткі диски, тому що вірус може, е, саме там знаходитися і не просто в Windows. Якщо у вас просто лагає система, наприклад, через те, що ви її захламили, це дуже часто буває з Windows, то можна перестановити Windows і він буде нормально працювати. Але якщо у вас все ж таки є вірус, який сидить на вашому ес ес ді-шнику або жорсткому диску, то в такому випадку вам треба буде повністю форматувати всі дані. А скоріше за все, вам не хочеться втрачати всі дані, які у вас є на вашому комп'ютері. Друзі, я сподіваюся, що це відео стало вам корисним. Ви тепер розумієте, який є м, такий шкідливий майнінг, як він може зашкодити вашому комп'ютеру, як його знайти та як його видалити, якщо ви його все ж таки знайшли. Будьте дуже уважними, не переходьте по різним сайтам, не скачуйте різний піратський софт, не клацайте на всякі файли, які вам хтось там десь в інтернеті скачує, тому що це ваша безпека. І якщо система сама по собі дуже безпечна, і Windows, і Mac о ес ще безпечніше, то тільки ви, як людина, можете якусь фігню скачати, і таким чином ви допомагаєте зловмиснику, е, забрати ресурси вашого комп'ютера. Тому будьте дуже уважним користувачем П К. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, канал CryptoKyiv. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні та слава Зе Се У. Бувайте!